Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. І старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, я буду робити для вас розклад, любі леви, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад не може програтись для всіх одинаково, тому якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, WhatsApp і Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з 23 по 29 грудня 2024 року. Покажіть, будь ласка, в яких енергіях пройде наступний тиждень для левів з 23 по 29 грудня 2024 року. І так, основна енергія тижня, особисте життя, робота, так, фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати левам на наступному тижні? Що буде заважати левам на наступному тижні? Так, давайте подивимося пораду та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Порада та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень. Порада, попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться.
І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав лицар Пентаклів. Ну, що карта ця говорить? Що настав час розібратися в своїх почуттях та бажаннях. Ну, це фігурна карта, це чутливий, романтичний чоловік середнього віку, який відчуває до вас щиру симпатію. Значить, від нього можна чекати допомоги та підтримки у важливих питаннях. Ну, по цій карті може бути нова зустріч, яка закінчиться дружбою або палким романом. Можливо, гарна пропозиція, від якої не слід відмовлятися. Вас можуть запросити на дружню вечеринку, презентацію чи концерт. Або вам потрібно підготуватися до прийому гостей по цій карті. От. Можливо, гарна пропозиція, від якої не слід відмовлятися. Значить, презентація якась може бути. Вам потрібно прислухатись до своєї інтуїції. Вона підскаже вірний шлях до здійснення ваших цілей. Вам потрібно проявити такі якості, як дипломатію, бути вірним союзником, вміти знайти компроміс, вміння залагодити конфлікти, комунікабельність. Отакі от якості вам на наступному тижні потрібно проявити. От, в таких енергіях пройде ваш тиждень наступний. Ну, це карта руху, можливо, це якась поїздка, можливо, якісь гарні новини. По цій карті новини гарні. От. Давайте глянемо в особистому житті. Нам випала семірка, мусічка. Кішка мішає мені, лазить під руками чи під ногами. І все.
В якості особистих стосунків, особистої енергії вам випала сімка мечів. Ну, це карта, звісно, обману. Значить, в шлюбі це буває часто так, що, ну, типа, красива обкладинка, а з сумнівним вмістом. З вигляду чудовий союз, в якому все ідеально. А на самому ділі один із партнерів веде себе аморально. Можуть бути маніпуляції, обман, зради, брехня. При цьому другий партнер може навіть не догадуватися про це. Карта говорить про обман, хитрість, і, ну, якусь нещирість у стосунках. Втім, це ще може вказувати на те, що партнер проявляє хитрощі, на які йде заради того, щоб звернути на себе увагу свого об'єкту бажання, кохання свого об'єкту. Може йти на різні хитрощі. Ну, по цій карті це відмінний період для короткочасного та яскравого роману, побудованого на спілкуванні та спільних інтересах. Отаке ось. В общем, карта обмана вам випала на особисте життя. Придивіться до свого партнера, будь ласка. І так, в якості роботи нам випав старший аркан «Закохані». Робоче місце або кар'єра, що повністю відповідають вашим цінностям та вродженим талантам. Гарна робота у вас, тим більше вона вам подобається. Вам відкрився гарний шлях, але вибір завжди потрібно робити. Можливо, до професії, яка вам ідеально підходить, можуть бути додаткові умови. Нижча оплата або нижча престижність. Аркан випав, щоб ви правильно зрозуміли ваші цілі та цінності. Знайдіть, будь ласка, рішення, яке влаштує вашу душу, яке вам підійде.
Ну, що по цій карті йде робота в команді, ніякого лідерства, довіра, готовність співпрацювати, гармонія з людьми. В разі конфліктів на робочому місці вам краще, скажімо так, налагодити стосунки з цією людиною. От, що ще? Коли мова йде про партнерів, відносини та злиття компаній, переконайтеся, що цілі та цінності є на першому плані переговорів, а не там якісь, немає підводних каменів. Переконайтеся. Отакі ось у вас енергії в роботі будуть. Взагалі в роботі енергії добрі, але є якісь нюанси, які в будь-якій роботі, тому треба робити вибір. Чи вибирати роботу з цими нюансами, чи міняти. І так, фінансовий стан. В якості фінансів нам випав паж чаш. Ну що, фінансовий стан по цій карті добрий. Фінансові надходження, достаток в сім'ї. Може бути підтримка із сторони багатих людей, родичів по цій карті. Фінансовий стан добрий. В якості здоров'я випав туз пентаклів. Теж гарна карта. Чудове здоров'я, сильна витривалість, крепкий імунітет, чудовий фізичний стан. Значить, хворим швидке одужання. У жінок період овуляції, сприятливий час для зачаття дитини. Іноді уже вагітність по цій карті випадає. Значить, які поради у вас можуть бути? Профілактика, укріплення здоров'я, імунітету, попийте вітамінки. Отакий ось стан здоров'я. Що вам буде допомагати? Четвірка мечів. Тайм-аут. Пауза. Візьміть паузу, зважте всі плюси і мінуси, все обдумайте, скажімо так, побудуйте план подальшої діяльності І все у вас тоді буде добре. І тут вам треба вибір зробити. Для цього візьмете паузу ви, і це вам допоможе. Що вам буде заважати? Рицар мечів. Це карта агресії, грубості. Тому агресія, грубість, отакі, скажімо, якості будуть вам заважати. Вашим девізом на цьому тижні повинно бути слово комунікабельність. Отако ось. Порада для вас від Всесвіту. Потрібні дисципліна, послідовність та передбачливість. Проявіть інтуїцію і дисципліновано і послідовно все обдумайте. Продумайте, зважте всі плюси і мінуси, побудуйте подальші плани свої. Попередження. Десь трава завжди буде зеленішою. Так, звичайно, так і є. Чомусь кажеться, що десь і трава зеленіша, і яблучка смачніші. Гарно там, де нас немає, але на самому ділі наша трава настільки теж зелена і настільки теж смачні яблука. Тому не піддавайтесь на таку думку. Давайте поглянемо, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Зірка говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться, тільки треба не лінуватися, старанно працювати, вірити в мрію. Бажання ваше здійсниться в віддаленому майбутньому, тому що зірка далеко. От такий ось розклад у мене получився для вас, леви. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі леви.